Вітання! З вами пані Наталя. І ми продовжуємо аналізувати повість казку Астрід Ліндґрен «Міо мій Міо». Це історія про мужність, про те, як самотній і ображений долею хлопчик подолав свої страхи і став справжнім героєм, як він разом зі своїм другом зуміли перемогти зло. Та шлях до подвигу був тривалим і складним. На крилах своєї фантазії він вирушає в країну далеку, де на нього чекає той, хто його давно шукав – тато король. Там Бусе стає зовсім іншим, казковим королевичем Міо, справжнім лицарем, доля якого вивела на героїчну дорогу. У звичайному житті його більше не побачать ані тітка Едля, ані дядько Сікстен. А в казковому світі Міо Бусе мандруватиме, відкриватиме нові землі, здійснюватиме сміливі вчинки. Поруч з ним буде його вірний друг Юм-Юм Бенко і чарівний кінь Міраміс. Пропоную вам переглянути трейлер до кінофільму «Міо мій Міо. Швеція, Норвегія 1987 року. Але не все так добре було в країні далекій. Вона була не до вподоби злому й жорстокому лицарю Като, що жив у країні чужинецькій. Като не міг пробачити, що в країні далекій живуть чудові й працьовиті люди, що в них хороше життя. Тому він час від часу нападав на цю країну і викрадав дітей, майбутнє країни. Злочини чорного лицаря призводили до руйнувань і смерті. Мертвий ліс, неродюча кам'яна земля, мертве озеро, голод, темрява, сльози й страждання людей – от результати його діянь. Згідно з легендою, саме нащадок королівської крові мав здолати злого й жорстокого вбивцю. Така доля випала Міо. Зараз ми прослухаємо уривок з повісті казки «Міо мій Міо» і спробуємо зрозуміти почуття та емоції, які оволоділи нащадком королівського роду Міо.
Лицар Като, як я боявся його, дуже боявся. Та поки я стояв там у кімнаті і слухав спів жалібника, зі мною сталося щось дивне. Я раптом збагнув, чого поїхав уночі в пущу. За пущею починалася прикордонна смуга країни Чужинецької. Саме туди я й хотів потрапити. Хотів поїхати туди і стати на герць з лицарем Като, хоч страшенно боявся його. Так боявся, що мало не плакав, коли думав, що мені треба зробити.
Ткаля знов взялася до своєї праці. Вона наспівувала сама собі ту саму одноманітну пісню. Місячне сяйво, серця червона кров. І більше не звертала на нас уваги.
Юм-Юме, сказав я якимось зміненим голосом. Юм-Юме, я зараз поїду в країну Чужинецьку.
Я знаю, відповів Юм-Юм.
Я вражено глянув на нього. Як ти можеш знати це? Адже я сам щойно збагнув, що маю поїхати туди.
Як ти ще мало знаєш, Міо.
А ти? Хіба ти знаєш усе?
Так, знаю. Я давно знав, що ти поїдеш у країну чужинецьку, і всі про це знають.
Усі знають?
Так, жалібник знає, ткаля знає, табун білих коней знає, ціла пуща знає. Про це шепочуть і дерева, і трава, і яблуні за вікном, геть усі про це знають.
Невже?
І кожен пастух на острові Зелених Лук знає, вони ввечері грають про це на своїх сопілках. Знає Нонно його бабуся, і Їрі та його брати і сестри, і Колодя, що шепоче ввечері, знає. Кажу тобі, що знають геть усі.
А мій тато король? Пошепки спитав я.
Твій тато король завжди знав про це.
І він хоче, щоб я поїхав? Спитав я, і голос у мене затремтів.
Так, хоче. Він журиться за тобою, а проте хоче, щоб ти поїхав.
Але ж я так боюся. Я заплакав, бо аж тепер по-справжньому відчув, як мені страшно. Я схопив Юм-Юма за руку. Я не зважусь на це. Чого мій тато король хоче, щоб поїхав саме я?
Туди може поїхати тільки хлопець королівської крові, тільки хлопець королівської крові.
А як я загину? Спитав я, ще міцніше стиснувши його руку. Юм-Юм нічого не відповів. Однаково мій тато король хоче, щоб я поїхав.
Юм-Юм кивнув головою, ледь чутно сказав: так, однаково твій тато король хоче, щоб ти поїхав туди.
Пропоную дати відповідь на таке запитання. Які почуття відчував Міо, коли дізнався, що мусить йти на боротьбу зі страшним лицарем Като? А. Радість, Б. Сум, В. Невпевненість, Г. Страх. Так, правильна відповідь – варіант Г. Страх. Справжній страх огорнув серце маленького Міо, коли він дізнався, що мусить йти на боротьбу зі злим і безжальним ворогом Като. А як ви гадаєте, що відчував його тато, король країни далекої? Коли доля після довгих пошуків нарешті повернула сина, він повинен був зробити важкий вибір і відпустити його на війну. Важко відпускати дітей.
Головний герой долає свій страх заради спасіння королівства країни далекої. Вірними помічниками Міо в цій боротьбі стають його щирий друг хлопчик Юм-Юм, також і досвідчений зброяр, який зробив для нього чарівний меч, здатний розсікти кам'яне серце лицаря Като. У мертвому лісі дітей врятувало дуплисте дерево, а найчорніша у світі гора впустила їх до себе. На боці сміливих дітей виступає також колодязь, що шепоче, яма в лісі і навіть скелі й птахи. Маленька дівчинка, перетворена на птаху, своїми крилами загасила смолоскип задля спасіння юних героїв. Вона ожила під чарівним плащем, витканим її мамою. Завдяки таким помічникам героєві вдається перемогти чари жорстокого лицаря Като. Маємо вірити в те, що злий загарбник, викрадач дітей Като буде покараний, а добро переможе зло. А також ми з вами повинні запам'ятати такі найпростіші істини. Потрібно прагнути творити країну далеку в реальному світі. Любов і дружба завжди перемагають зло та ненависть. Люди мусять пам'ятати, що зло шкодить в першу чергу їм самим. Любов, тепло рідних і близьких є найвищою цінністю в житті. Нікого і нічого не треба боятися на шляху до щастя й свободи. Читайте з радістю і нічого не бійтеся в житті. Переможемо! До побачення!